На вашу думку, без чого неможлива справжня незалежність?
Без віри. Без віри в наших воїнів, в нашу Україну, так як зараз всі ми знаємо, яка в нас ситуація. Без сили волі кожного українця. Ми сильні, і в цьому наша сила. Якби це не прозвучала ця тавтологія, ми піднімаємося з крові, з колін і йдемо далі.
Без незалежної ні від кого влади. Це моя думка.
Мова. Ми маємо думати на своїй мові. А що ще? Щоб люди були добріші один до одного. Що ще? Влада має бути толерантна, а не так, як зараз у нас щось таке відбувається, дуже дивне, дуже дивне. Щоб ми відносились один до одного толерантно.
Ну, наверное, віра повинна бути обов'язково, незалежність. Желание масс, ну і волі.
Ну, вважаю, що у нас повинно бути все своє, тоді ми будемо незалежні. Я думаю, так. Мова, віра, як то кажуть, виробництва свої, заводи, щоб ми могли розвиватися. Ну і закінчилась війна, щоб наші хлопці були вдома.
Без віри 100% і без сильного українського народу.
Напевно, без віри в своїх людей, правильно, наверно, так. Незалежність, напевно, без конституції, без права, правильно, то також, ну, незалежність без своїх територій, без землі, без того, чим ми багаті землею, так.